Так, сьогодні в мене Маріо Варґас Льйоса. Тепер я щаслива, бо маю вже три книги Льйоси. Сьогодні запишу про «Скромний герой». Цю книгу я прочитала. І настільки вона мені сподобалась, вразила, таке принесла задоволення і почуттям, і розуму, що я по передзамовленню навіть купила ще один роман Льйоси, а цей нарешті знайшла в інтернет-магазині. Це видавництво «Фоліо», воно видало три романи Льйоси <clears throat> і доволі давно в серії «Карта світу». Взагалі хочу сказати про цю чудову серію. Дійсно карта світу, з усіх куточків світу письменники, їх найкращі твори. І можна знайти маловідомих письменників, але дуже цікавенні твори, і класиків відповідних країн. І от пощастило, що Фоліо молодці переклали і видали Льйоси три романи. Плюс ще, мені здається, щось, якусь його автобіографію. Ну, це поки третій роман з цієї серії я ще не придбала, шукаю. А це «Свято Цапа» видала Фабула. Ті, воно тільки но видано, тільки перекладено. Це вважається найкращий в світі політичний роман про встановлення диктатури, про те, як вона впливає на суспільство, на людей. Ну, відгуки неймовірні, і я передбачаю, і, що і «Сон Кельта, і «Свято Цапа» прям в очікуванні того, як я прочитаю ці книги. Но перша, з якої я почну, це «Скромний герой». Вона мені настільки вразила, що ось я <laughs> в своєму читацькому, в своїй звичайній книгі Commonplace Book настільки багато мені прийшлось писати, що от саме це, до речі, надало мені поштовх виокремити книжковий щоденник в відеоформат і записувати собі на YouTube відгуки про книги, які я читала, бо мені хочеться розмовляти про книги, які я читала. Іноді я йду і е, вимовляю внутрішні монологи, нібито <laughs> до когось звертаюсь про те, що я прочитала, як воно мене вразило, що вразило. Писати це задовго, ну і з проблеми з очима складно, і потім все, що я залишила тут під різні зацікавлення, для чого і ведеться загальна книга, тобто Commonplace Book, воно перетвориться нарешті в читацький щоденник, а мені б цього не хотілося. І навпаки, писати про те, що зовсім не сподобалась книгу, маю на увазі, теж не хочеться, бо в мене такий гарний цей моя Commonplace Book, я розкажу пізніше, що це таке. І мені зовсім не хочеться писати тут про ті книжки, які не сподобалися. Отже, «Скромний герой». Ну, купила все, що я чула, що Льйоса – це Нобелівський лауреат, що книга ця написана, що він перуанський автор, книга, роман написаний у дві тисячі тринадцятому році, тобто, ну, свіжо, так би мовити. Взагалі, те, що він перуанський автор, я помітила, що, ну, критика і видавці використовують все ж таки термін іспаномовні письменники, <clears throat> бо вони так часто, і їх коріння настільки переплутано із європейською, ну, метрополією, так би мовити, з Іспанією, і в країнах Латинської Америки, які переважно іспаномовні, вони переїжджають з однієї країни до іншої, живуть там, потім повертаються, то якось загально визнано. І, наприклад, Льйоса, він півжиття прожив в Іспанії, якось називати його перуанським письменником нібито і не прийнято. Однак цей роман, його дія відбувається в Перу. Це історія, паралельна історія, паралельно йдуть дві історії. І вони видаються зовсім не пов'язані одна з одною, але зрозуміло, що якщо є рушниця в творі, то ця рушниця вистрелить. Зрозуміло, що вони в кінці переплетуться і самим неочікуваним штибом, чи як сказати. Значить, що хочу сказати про роман. Неймовірна мішаніна, сюжет, захоплюючий сюжет, захоплююче дійство, ритм його, ніяких провисань, і ти читаєш з першої до останньої сторінки захопливо. Однак, однак, це не роман-детектив чи кримінальна історія, чи любовний роман. В тому сенсі, що зовсім не підіймається ніяких морально-нравственних проблем. В тому і велич, як мені здається, Льйоси, що він поєднує сюжет, ну, такої Санта-Барбари, Поєднує з тим, що він звертається до <clears throat> нравственності читача. І оце мене захоплює. Мене захоплює те, що тут дійсно є герой в доброму значенні цього слова. Він скромний герой. От. І е, за його діями надзвичайно е, цікаво спостерігати. Ти хвилюєшся, буде він далі протистояти там, ворогам, системі, обставинам, чи він зламається, чи він відступить. І е, сам автор, відчувається його, да, відчувається його католіцизм, бо в кінці книги наш скромний герой, який е, все ж таки має е, деякі вади, він їх позбувається і, ну, стає деяким таким як еталоном в сенсі католіцизму. Ну, я кажу про святість брака і от такі речі. Так, підгляну, що я тут писала, бо читала я її вже давненько, може, місяців вісім тому. Насичений подіями і відчуттями. Сюжет, інтриги, сімейні таємниці, злочин і покарання, містика, підліткова драма і батьківська драма. Ви уявляєте, от це все, от це все сконцентровано в цьому романі. До речі, часто на Фоліо кажуть, що поганий папір, поганий шрифт. Ну, мені дуже подобається і шрифт гарний, читати легко, і папір приємний. От в цій серії вони соригінальничали, такі вирізи роблять на всіх книгах. Ну, не дуже зручно читати, <laughs> пальці трошки провалюються. Ну, я призвичаїлась, вже знаю цю серію. Зато ви можете придбати за дуже-дуже маленькі гроші. Книги ці стоять біля ста гривень. А на знижках є і менше можна знайти. Цікавенні романи. Що я хочу сказати? Відбувається, дія відбувається в Перу, невеликий город, не, не столиця, не Лима. Главний герой – це вже, ну, людина в віці, маленький чоловічок, який на своєму горбу побудував свій бізнес і живе за його рахунок. В нього невеличка, ну, делівері компанія, ну, перевізками він займається, і пасажирськими, і вантажними.
І от що для мене було дивовижним. Я почала читати, я нічого не знаю про Перу. Нічого не знаю, окрім от ета лами, ці кордильєри, чи що там, <laughs> от этот одяг цікавий, щось там чула в якихось новинах. Но устрій, яке суспільство, я нічого не знаю. І от е, там почало, е, іде опис от этого суспільства, відносин між людьми, відносини до бідних, яка взагалі бідність до того, що люди босяки, тобто в прямому сенсі слова ходять босими, вони не можуть собі взуття купити, придбати. Те, як відносяться до білих полукровок. І от я читаю, я, я як-то, ну, не можу зрозуміти, в який час я не можу схопити, в який час проходить дія. Ну, якщо, думаю, якщо в нього, в нашого героя, ну, перевізки, вантажні автобуси там ходять, ну, тобто це не вісімнадцятий вік, ну, може там сорокові роки, тому що він описує життя зі своїм батьком, він вирос його, виростив батько, який був не те що жебраком, а ну, ну, спав на землі і проробив все життя без вихідних, і всі копійки він віддав на те, щоб у цього нашого головного героя вивчити, щоб він зміг закінчити школу. І навіть коли він захворів і лежав в лікарні, йому, ну, син не міг придбати ніякої допомоги, і навіть його поховали невідомо де, в якійсь загальній могилі. Тобто ніщита така, і оці відносини в суспільстві, ну, я думала, що це дуже відсталий час. І тут раптом <laughs> бац, з'являється згадування, що там така-то новина пройшла по всім, по всім е, соцмережам. І нібито десь було, що це дві тисячі четвертий рік. І от я собі думаю, це, от я навіть виписала собі, що час дії роману ніби сучасний, але враження, що позаминуле сторіччя. Це враження створюється описами суспільних відносин, бідністю, всіх цих байстрюк, полукровка, утриманка. А, от і я думаю, або це художній засіб автора, ну, щоб показати, що світ змінюється, а люди, їхні думки, внутрішнє відношення до всього, воно незмінне. Або так і живуть в Перу.
Або, ну, Варгас, он вже в віці, верніше Льйоса, он же в віці, може, це він як спомини пише, він так відчуває реальність, а реальність вже пішла вперед. Оце питання залишилось для мене нерозв'язаним. Я можу припустити, що автор це пише навмисно, от, тому що в творі, тут в тексті, дуже багато такої ігри з читачем. Он как би нас трошечки обманює, там є кримінальна лінія, не детективна, там нікого не вбили, але вона кримінальна. І он как би нас плутає, веде не по тому сліду. І ми йдемо, а потім розуміємо, що то не той слід. Ну і ем, друга лінія, там теж він нас плутає навмисно. І потім как би в обличчя этого хлопчика він сміється. То там не хлопчик над батьком сміється, а мені здається, автор над нами сміється. І він це робить так, що ну, це не дратує, а ущільнює сюжет. Взагалі, от, дуже написано, темпоритм витриманий чудовий, ніде нема ні провисань. Хоча йдуть дві лінії, які, ну я ж кажу, до кінця майже не пересікаються, і мені це не дуже подобається, бо ти заглибився в одну, тут тебе раз наступна глава, автор висмикує, перекидує туди. Ти хочеш знати, що там, а тебе перекинули. Але тут настільки все щільно, і друга лінія теж цікава, що це зладжується. Плюс тут є такі, я таких ніде не зустрічала, мені здається, це авторський прийом Льйоси, і от я почитаю ці романи інші, подивлюся, чи так воно є. В нього такий прийом є практично кінематографічне напливання, і дія переноситься не, не в просторі, не в часі, а якби може, ну, як-то так кудись вплинути, але ми залишаємося тут. Дуже цікаво написано, просто мене це вразило. Так. І от ще хочу сказати, що нібито дуже багато е, сюжетів, подсюжетів, розвив... ліній, що розвиваються, але вони не плутаються, їх цікаво дивитися, от дивитися, бо вони майже кінематографічні. Е, що мене е, Ага, от ще хочу сказати, що е, про персонажів, як змінюються персонажі. <clears throat> Ну, там є лінія поліцейських, які спершу ми е, ну, сміємося над ними, ми бачимо якихось тюхтіїв смішних, які ні на що не здатні, і як, як вони поступово, ми набуваємо, ну, поваги до їх роботи в таких важких умовах і в умовах їх особистого важкого життя, і те, що вони все ж таки роблять в цих неможливих умовах, роблять свою роботу. Це дуже цікаво. Мені було прямо дуже приємно це читати. <coughs> Що хочу сказати ще, чим мене вразила ця книга? Сильніше враження. В цьому романі я прочитала найстрашнішу сцену, яку я читала за багато років, багато книжок. Страшну, величну, практично біблейну сцену. Ця сцена не пов'язана з насильством, це не трилер якийсь, відтинання голів чи щось пов'язане з фізичним болем. Ні, це морально, моральна, страшна, я б сказала, біблейна сцена. Ну, після неї ніхто не гине, не, <laughs> нікого не вбивають, але вона залишає на душі такі, такі рубці, як це виписано. Ну, просто респект автору. Настільки мене зачепив цей роман тим, що він має розважальний, популярний, я б сказала, сюжет, в який вкладен моральний сенс, і сюжет цей окрашен багатьма персонажами зі своїми історіями, життям, яких ми бачимо. Нема слів, нема слів. От як бусинки нанизує світ героїв, їх внутрішні принципи і суспільний антураж. От я про цю страшну сцену, я її не можу навіть нікому розказати, тому що її велич і її те, наскільки вона страшна, можна зрозуміти і відчути тільки, коли ти прочитаєш весь роман. І от це все нашарування дитинства героя, як він, як він любив свого батька, як він про нього, коли він про нього говорить, його негарне вже старече личико, личко, хочеться сказати, обличчя, осяюється. І все, що йому е, сміх, от этот батько, який забороняв йому навіть казати в школі, що він його батько, щоб хлопчик не соромився. І він йому е, дав спадок лише одну річ. Він йому сказав, що ніколи не принижуйся.
І от, этот, от ця людина, наш скромний герой, он йшов по життю чесно. Більше за все я люблю працю, він так сказав. І він жив трудне власне життя. Но він ніколи не принижувався. І тут случилась ситуація, коли він опинився перед вибором, або все його життя, вся справа його життя піде на дно, або він має принизитися. І як він на це відповів? Це неймовірно. Маленький, маленька людина, маленький чоловічок, який не хоче слави, не хоче ні з ким спілкуватися. Він просто хоче кожен день, з дня в день ходить в своє, в свою контору цієї перевізної компанії, вправлятися там, вирішувати проблеми, іти інколи до своєї коханки. Оце той недолік, який автор дозволив нашому скромному герою, але і цей недолік ближче до кінця книги наш скромний герой поборов. Там дуже цікаво показана його дружина, яка всю книгу, ну, в традиціях такої іспанської літератури, я не багато читала, але от є така традиція, знаєте, є така німа фігура, і ця фігура навіть не має чітких обрисів. Отака була його дружина майже всю книгу. І раптом ця дружина набуває для нас обрисів через ну, тяжкі події, які проходив наш герой, і через які вони змогли порозумітися. І їх брак, який був вимушений, він, ну, він став справжнім. От тут я відчуваю, звісно, да, це католицька традиція, те, що Льйоса є католицьким письменником. Тут від себе не вбежиш. Да, як би написав, думаю, який-небудь американський автор, що вони розійшлися, кожен отримав там, ну, який-небудь приз фінансовий і зажили окремим життям чудовим. А тут він зміг звести в одну родину. Так, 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 велике задоволення від читання, да, це точно, да. От написала я це, ну, одразу по прочитанню, ну, менше року тому, і от враження не змінилися, не погіршилися.
Ніби простий сюжетний роман, без претензій на велич і художню цінність. Але простота автора оманлива. За пригодами, темним силуетом тяжіє над цим, над цими персонажами і нами, читачами, моральні дилеми. І чиста мораль, яка не знає компромісів, да, яка не знає компромісів, і повага, і любов до людей праці. Я дуже люблю працювати, каже Фелісіто. А ще він страждає від відомості і став щасливим, коли знов став одним з пересічних перехожих. І це в наш час, коли кожен мріє бути зіркою. А ще безконечна любов і вдячність до батька. Да, отакі речі, е, і серце крається їх читати. Зараз от їх бачиш, ну, може, в поезії, романи, сучасні романи, складно знайти в них такі. А я люблю, я люблю, щоб був герой, якому я можу співчувати, якого я можу поважати, який вирішує моральні дилеми, та хоча б бачить їх, бачить, що тут є моральна дилема, а не «та що тут, та заплати, заспокойся і живи далі». А для нього це моральна дилема. І от такий роман, ну, він просто підіймає віру в себе, віру в людство, віру в майбутнє. Я дуже радію, що прочитала, що відкрила про, для себе цього автора, про якого тільки чула. І буду читати з задоволенням далі. І, до речі, він підтримує Україну і приїжджав до нас. Ну, так що, да. Ага. Безкінечна любов схожа на маніфест автора. Недарма автор привів такі Фелісіто до, до супружньої вірності, прибравши останню ваду з образу персонажу. Зробив його ідеальним, най так і буде. Ніколи не принижуватися. І ширше, це можна сказати, бути гідним. Найкращий посох, який можна отримати, якщо завжди, якщо завжди їм користуватися. Найкращий посох, який можна отримати, якщо завжди їм користуватися. Саме про це чудовий роман Маріо Варгаса Льйоси «Скромний герой», де є і кримінальний сюжет, і любовні лінії, і батьківські проблеми, і підліткові проблеми, і зрада, і прощення, і любов, і вірність, і дружба, і І дещо страшне, і дещо прекрасне. На цьому все.